Я кажу, знаєш, і раптом я згадав про що? Я раптом згадав про вусату бульбу, про самопроголошеного вусатого таракана Білорусі Олександра Лукашенка, який заявив, що йому підкидають пропозиції разом з Україною воювати проти Кремля. Мовляв, він отримує якісь численні поради плюнути в Росію, відвернутися від неї. Але він не уточнює, хто саме робить йому такі пропозиції. Він тільки зазначив, що країна живе в дуже важкий період, коли питання стоїть або-або. Щось або туди, або сюди. А Білорусі слід розвернутися із заходу на схід. І ці пропозиції могли білоруському диктатору просто примаритися. Як, наприклад, йому примарилися українські дрони, які нібито порушували повітряний простір Білорусі 2 тижні тому. Але таке марево затьмарило йому свідомість. І Білорусь зараз накопичила значну кількість військових і техніки біля кордону з північчю Київщини. Під виглядом навчань туди постягували танки, артилерію, РСЗВ, засоби протиповітряної оборони. Там помітили членів колишньої приватної військової компанії «Вагнера». І в Міністерстві закордонних справ України своєю чергою звернулися до Білорусі і закликали посадовців цієї країни не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви. А Збройні сили Білорусі припинити недружні дії та відвести війська від кордону. Але на цей заклик України Білорусь зухвало відповіла «ні», що Мінськ взагалі не отримував ніяких офіційних звернень від Києва, мовляв, а речник МЗС Білорусі Анатолій Глаз знову почав торочити про нібито запущені над Білоруссю українські дрони, постійні провокації з українського боку. І хоча деякі дії Білорусі виглядають загрозливо, насправді її правитель Лукашенко навряд чи ризикне вступити у війну проти України, оскільки він боїться за свій режим. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що участь у бойових діях просто послабить здатність Лукашенка захищати своє правління під час можливих протестів перед президентськими виборами 25-го року. А перекидання військ Білорусі до кордону – це просто такий елементарний маневр, блеф з метою відтягнути частину українських військ для того, аби захистити прикордоння з Білоруссю. От і все, не більше.